Вас вітає Розчерепашу шоу. Суть цього проекту, щоб я задавав дідові питання, а він на них давав відповідь. Разом з тим, ви також можете долучатися і писати в коментар своє запитання, яке обов'язково в наступному відео діду зачитаю. А він буде на них відповідати, тому залітай!
Давай питай, тільки хуйню не задавай. Пацюк.
Сам пацюк.
Добрий вечір, сусіду мій, чи всі ви живі та здорові? Гукнула миша пацюком, та, та ще пацюк мовляє їй. Я ще далі.
Дивись, дід, я рахую, це найкращий був на, найтакий розйобувальний початок в нашому е, шоу, Розчерепашу шоу. І так, друзі, всім привіт! Доброго здоровечка! Ви зараз на ютуб каналі Дід Толя та Внук сидите. І в нас буде найкращий випуск сьогодні. Е, чому я так це сказав? Як ти думаєш, дідусь? Твої е, інтуїція, що твої підказує, магомедські способності? Що ти кажеш?
Та що я буду казати? Застоліє що?
Застолія, да! А яке саме застолля? Що в нас сьогодні буде в програмі, як ти кажеш?
Венце буде,
Ні. Винця не буде. Хоча можу і вино організувати.
венце буде, е, яйці жарені.
Так. Боже, що, голодний чи що?
<laughs>
Так, дід, я тобі хочу пообіцяти, що для людей, які нас дивляться, цей випуск буде найкращий. Знаєш чого? Бо тому що ми сьогодні будемо дегустувати, бляха-муха, пиво десять різних видів.
Да.
Як тобі взагалі ідея така?
Дуже добре.
Ось на цьому столі ми будемо сьогодні дегустувати десять різних. Обов'язково буде Хмельницький.
Давай пиво.
Так, ми не будемо хуйньою займатися, будемо продовжувати наше шоу.
Давай.
А перед початком цього відео що треба зробити, дід? Підписатися на YouTube канал Дід Толя та Внук.
Підписатися.
Давайте проведемо цей день з нами. З внуком, з дідусем.
Ой, моя моша пияка, він нігде не робить, тільки п'є. І жінку б'є.
Дід, що тут є?
Ну, півцо.
Яке?
Хмельницьке.
І?
З, із Закарпатське.
Є закарпатське, да. Раз. Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
А потім вже трошечки інтригу создам, ні?
Да.
Я сьогодні буду не задавати дідові питання про якусь хуйню, а буду задавати дідові питання про те, що він продегустував е, пивко. Про те, що він згадав, з якої області, де виготовляється це пивко.
Сяти будемо бігати цілу ніч.
Сяти?
Посадь!
Ну то таке буває, то що? І ми можемо починати розчерепашу шоу, в якому я буду дідові задавати пиво в ротик, щоб він його пив.
Ну ти.
Як вам, до речі, ідея хороша?
Не надо мені заливати. Я, я сам добре п'ю.
Що так холодно, дідуся? Замерзаєш, аж накрився, йоп вашу мать.
Та ж бери на...
Гроші якісь є? О, гроші є.
Іди нахуй, на! Хуя!
Дай пару гривень.
На, хуя, на!
Починаємо контентус, в'єбентус, зашибентус.
Да. Ай, блядь. Я пішов вже, ну я.
Ні-ні-ні, все, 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 е, будьте тут. Ми тільки починаємо. Ми тільки починаємо. А дивіться, які е, бокали, дивіться. А, ніхуйові, до речі, класні, класні.
Бач.
Так, все. Перше пиво в нас чернігівське. Так, нуль п'ять чернігівського. Як ти думаєш, звідки пиво чернігівське?
Чернігів. Обласний центр.
Чернігівське, чернігівське.
Який ми?
Чернігівське?
А, Чернігів, да.
То яка? О, правильно!
Чернігів.
Молодець, дай п'ять. О. Класика. Діда. О! Бачите, я навчився.
Ляй, ляй, хулі ти.
Все, хватить, дід, у нас ще десять бутилок, ти що?
А?
Ой, будем п'яні, йоп, вашу мать.
Давай.
Так, е, чернігівське пивко ставимо сюди во. І дегустація. Не вживаємо, а дегустуємо.
Дегустуємо.
Ніхуйово.
Хмельницький лучше, дорогой.
У нас є десятибальна система. Е, пиво чернігівське. Яку ти ставиш йому оцінку? По десятибальній системі.
Чотири.
чотири бала з десяти, але ригнув в кінці. Давай ще п'ятерочку піджмемо. п'ять балів, хорошо буде?
Ну, воно не важно.
Ні, таке собі, да? Ну ти кажи правду, чотири бала.
Да.
Мені п'ять. п'ять плюс чотири буде дев'ять.
Дев'ять.
Але ми ставимо оцінку
П'ять.
п'ять. Єсть! двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійки. У нас наступне пиво це львівське. Ось така от гарнесенька бутилочка. Дивіться, яка вона гарненька.
Давай.
Потужна.
Наше місце.
Ого. Львівське, заплатіть нам за рекламу, так гарно відкрив? Чи ні?
Давай, ляй.
Так, пробуємо. Все, тако трохи.
Дай повно хуй.
Та яку повну наше дохуя їх, дід? Лупашив? Зовсім інший смак, да? Блін, це якесь цікавіше, так? Солодовий екстракт. А, я думаю, щось таке солодке, да?
Це кисловате.
Ну, будем, ми вже п'яні, бляха, ми випили тільки другу бутилку, ми вже вгашені, бляха. Питання, як ти думаєш, звідки львівське пиво?
З Львова.
Правильно! Ти вже два бала є, дід. двадцять дві гривні коштує львівське нуль п'ять. Це в інтернету, можливо, в супермаркетах буде дорожче, бо там за оренду люди платять і так далі. Так, дід, е, трохи було таке воно сладке, да?
Трохи кисловате воно.
Солодкий екстракт, е, солод карамель, хміль. Яка має бути оцінка в львівському нуль п'ять?
П'ять балів.
п'ять балів знову. Від мене шість, ставимо йому п'ять балів, правильно.
П'ять балів.
Ну що ж, львівське, ми тобі дякуємо за смачненьке пиво. Мені дуже подобається, нагадує кра... цей Краненбург, що воно таке сладке, приємне, ніби якийсь смак апельсину якогось.
Давай ляй, не пизди. Ляй.
Але я думаю, що варто вже закусити, правильно?
Трошки дав.
Чуть-чуть.
А що є? Ковбаски дай.
Там тарадам, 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 там тарадам, тарам, тарам, пі-пі.
Троп, троп.
Тарадам, тарадам.
Давай.
Ми лупашимо по одній кусочки.
Ця колбаска лучше.
Хочу вам подякувати, вельмишановна Анна, моя дружина, за те, що нарізала так красиво колбаску. Має бути фокус на колбасі. О, так, о.
Вона дуже хороша і дуже опрятна жінка.
І чистоплотна.
Чистоплотна.
Дотримується всіх правил гігієн Всесвіту.
Молодець.
Це правильно.
І дуже,
Енергійна і...
і дуже хороша в неї доця Емілі.
Я тобі скажу так, о, дід, дивися. Та ми всі, в принципі, разом з ними, з ними, нашими дорогенькими підписниками, дуже класні люди, енергійні, і хай би мир був, то взагалі було б все на бон-бон, на заїбон. Знову невеличка така зміна ракурса, і в нас наступне пиво це вже третє пивко. Дивіться, це в нас... Ух ти, йоп твою мать, Етінгер якийсь, експорт. Вам видно, до речі? Я не знаю, звідки воно. Дід, яка ціна цього пивка?
Не знаю.
тридцять п'ять гривень, ніхуя собі.
Ну,
Нормальна така ціна, не, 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 не маленька того саме. Де саме краще виготовляють машини? На твою думку?
в Германії.
Це німецьке пиво, дід.
Та, та ж я,
Експорт. Сет. тисяча сімсот тридцять першого року виготовляли це пиво на початку. І до цих пір, до двадцять четвертого року.
я тобі зразу сказав, що німецьке.
Original Deutschland Chicken Browser Леонід. Бач, що пише? Де-де-де, <laughs> колбаски. Тянеться, дивіться, дивіться.
Це, блядь, ковбаска лучше, як
Чим пиво, да? Так, так, ну що, е, дід.
чим а ковбаса хороша, йоп твою.
Так, німецьке пиво пробуємо, дід. Так, пробуємо, тестуємо. Блять. Вкусне таке. За тридцять п'ять гривень, чуєш? А ну пробуй, мені подобається смак. Оригінальний такий. Так, дід тестує. Тихо, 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 тихо. Як тобі?
Да заєбом.
Ну то ти, блядь, Німеччина, дід, яку оцінку ставиш, бляха-муха?
Яку оцінку?
Яку оцінку, давай.
П'ять.
Знову п'ять! По десятибальній системі.
Десять балів.
десять балів! Єгоу! Бам-бам-бам-бам-бам!
<laughs>
десять балів ставимо цьому пиву за тридцять п'ять гривень, Господь з вами. Щоб вам було завжди здоров'я, мира, все як має бути.
Дай колбасів.
Класно, я вже, блядь, п'яний, коротше. <laughs> І колбаска злітає діду прямо в ротик.
Давай.
Єс! Пиво, блін, на заєбончик. Я вже п'яний, блядь. <laughs> Наступне пиво в нас четверте, це Хайнекен.
Пура.
Бутилка Хайнека стоїть тридцять вісім гривнів. тридцять вісім гривнів.
Ого, того.
А ну пробуємо, яке воно, блядь. До речі, смак Хайнекена не можна зрівняти будь ніяк сам.
Айда лянь.
Ні з чим, бо що Хайнекен це є Хайнекен.
Сюда.
Заплатіть нам за рекламу, йоп твою мать. Е, наливаємо діду.
Блядь, блядь, зараз.
Давай лупаємо. три, два, один. За мир у всьому світі.
Блядь, добре б'є, а.
Скільки ти ставиш його величності Хайнекен? Балів.
Десять.
десять балів! Йоху! десять балів отримує Хайнекен! Є, є, є! Watch your hands up! Watch your hands up! Хайнекен це в нас Нідерланди. У нас наступне пиво це... Пиво нагадує тебе, гляньте. Легенда. Легенда, дід, так само, як і ти легенда.
Да, ну.
Сіверська легенда, Сіверська легенда. Бахмутський район, Донецька область. Представляєш, дід? Це в нас в Бахмуті таке пиво виготовляють чи виготовляли чотири і нуль градуса.
Донець.
До речі, в Хайнекену було градусів п'ять. Е, так, ну що ж, дід, може спробуємо його?
Отут.
Така от бутилочка цікава.
Що ти дурний чи що я?
Афектно було.
Блядь, від пива п'яним. Ти дурне.
Блять, це хороше таке. Відчувається такий хміль на язику прям. Блін, реально класне пиво, чуєш? А скільки ти ставиш? Яку ти ставиш? Яку ти. Я...
Чотири.
Чого так мало, блядь? Хороше пиво, чого?
Ну, хай буде шість.
Єс! Шість балів, бляха!
Я люблю випити і поїсти на, на дурняка, особливо на пиво.
Дід, я ж не проти з тобою ці емоції розділити і людям показати, що ми сьогодні такі гарні і вирішили зробити для вас контентус. Ми не алкаші, дід, з тобою, чи алкаші трохи?
Не, що ти, блядь?
Ну що ви пиздите таке? Ми, блядь, просто е, дегустацію легеньку зробити і все буде файно, ні? Так, людоньки, ну як вам контентус? Е, дуже класний, я з вами согласний. Дідусь, як тобі взагалі така ідея? От дев'ятий випуск такий цікавий вийшов, як тобі? Емоції твої?
То, що надо.
Ну, блін, а дурняк завжди.
Попро... Та що ти мені пиздиш, дурняк?
Так, а наше наступне пиво це ось таке.
Що є?
Бланч. Бланч тисяча шістсот шістдесят четвертий рік, Копен... Копен...
А,
Копенборг. Ціна, яка ти думаєш, бланка?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень. Ти відки знав? Ммм. Дід, зразу говори оцінку, бо я не годен. Я ставлю тверду десятку. Смачне, креативне пиво.
А я ставлю дванадцять.
Що? Такого ще не було, дід! Як ти рахуєш, це варта така оцінка?
Варта.
дванадцять ба... Дід, я з тобою згідний. Я спиздів. Десятка нахуй йде. дванадцять балів пиву Кроненбург чи Краненберг Бланч.
Да.
Дуже смачне пиво. Ми тако клацаємо з вами і п'ємо далі.
А це бланш, що хороше.
Нам колись хлопець привозив з Франції бланч. Ну, в принципі, смак ідентичний, не знаю.
Ну вони, чуєш, ну вони ковбаси не вміють робити.
Да. Так вони пиво роблять, нахуй їм та колбаса.
Ну, ні, то
Вони пивко хуярять, то що ти думав? Я сьогодні старався, як, як міг, прибирав в гаражі, щоб було акуратно, подивіться.
це,
Плюс-мінус нормально, да? Так от прибрав.
це вже пиво все одно.
Так внизу, вверху.
<laughs>
А в нас наступне пиво це ось таке.
Ммм, Закарпатське.
Закарпатське пиво, оригінальне пиво, світле, зварено з гордістю. Доволі непоганий такий цікавий слоган.
Хороше.
Це я собі.
Мені теж скільки. Блядь, мені менше, курва.
Та яке менше, дід, дивись. На, дивіться. Як тобі? Вкусно, закарпатці вміють варити пиво? Бджілка, бджілка, бзз, працьовитий друг.
Дай сюди.
Бз, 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 бз,
Two hours later.
Дід! Продовжуємо далі. Це у нас було закарпатське. Яку ти ставиш оцінку закарпатському нев'єбенному хорошому якісному пивку?
Шістерочку.
Ой, ніхуйовочка. Шістерочка залітає. Як тобі такий контент? Не заїбав чи я тебе сьогодні?
Мені дуже колбаска нравиться.
А пивко як тобі в загальному хороше? Продовжуємо далі.
Да?
Нічого собі, дід!
Яке?
А ну вгадай, яке пиво, дивися. Вгадай і, і прочитай. Чайка, чорноморська, м'яке, пиво світле, пастериз.
Київське, українське.
Чайка, чорноморська, Господь з тобою. Діва Марія, всі святі на небі і на землі.
Українське.
То що ти з Одеси, походу, що? чотири і один алкоголя воно має. Дивіться, по правді скажу, у мене, блядь, розмивається все к хуям ці всі літери.
Та ж ти молодий.
В скляній бутилочці чайка коштує двадцять вісім гривнів. Пиво «Чайка», Дніпровська, класичний смак хмелю та легкої з Дніпропетровська, дід.
Хорош, що.
Все, все. Підписуємося на канал, йобну.
Саша, ти мені скажи, де світі...
Що?
світильник такий? Ти заміняв?
У нас був один, не було другого. Був один.
Що ти пизде?
Та я не пизджу, кажу, як є воно, так і воно як є.
Ти замінявся за цим.
Та був один світильник, що ти пиздякаєш мені, дід?
Та два було.
Один був!
Де нахуй? Це, це комнатка, блядь, хороша.
Охуєнно, нас зробили на, на бонбончик.
Блядь, я того пса зараз нагодую, падла. А воно м'ясо хоче.
А.
Хуя візьмеш.
М-м.
Вафлі, блядь.
Вафлі які? З макаронами?
Строглоті.
О, дід, не культурно. Яку ти ставиш оцінку е, чайку пива?
А да я.
Почекай, яке...
Чекай! Ляйся трошки.
Та на ще буде пиво, дід. На ще два пива.
Яке?
Ще буде пиво.
Де, де ти подобрав його?
Та ж десять пив, десять пив, блядь.
А де ти взяв її?
Яку ти ставиш оцінку пива Чорномор... Чайка Чорноморська?
Та, та й таке во. Нічого, хазяйство.
Ну, то є, яка оцінка має бути?
Четвірка.
Ну, непогано. Стелла Артуа. Що ти, блядь, спиздив мене пиво?
Чекай, я подивлюся.
Стелла Артуа в нас коштує двадцять п'ять гривнів, бляха! Е, Бельгія пише чогось. Хуй його знає.
Та це ж бельгійське, а не канадське.
Дивіться. О, бляха, хороше. Таке, знаєш, лайтове пиво. Присмак має цікавий. Не знаю, я ставлю Стелла Артуа десять балів. Отак от я рішив. Ти що ти кажеш?
А я ставлю дванадцять балів.
Є! Пум! Тум, тум, тум. Дідусь, як ти думаєш, яке може бути, бляха-муха, десяте пиво? Твої предсказання, твої магомедські способності, що тобі підказує, скажи мені, будь ласка.
Та таке воно, наверно.
А ну добре подумай.
Не ценде, ні тенде.
Ні, то дід найкраще пиво в світі, давай, говори.
А яке?
Давай, вгадай.
Хмельницьке.
Yes!
Та дай випити, хуй малий.
З першого разу дивись. О, це хмельницьке пиво. Найкраще пиво в Україні, в світі і за кордоном. Це хмельницьке пиво!
Хмельницький.
The best of the best! Фокусуйте, фокусуйте, дивіться. М. А чому воно таке хороше?
Що?
Ну хороше таке. Ну попробуй. Скажеш як. Яку оцінку даєш хмельницькому пиві?
Вищий клас.
Вищий клас! А це не означає не десять, не одинадцять балів, не дванадцять, а це п'ятнадцять!
А п'ятнадцять.
Є!
Що? Блядь, бо.
В діда аж ковбаса з писка вивалилася, це охуєнно. Ну що ж, люди добрі, я хочу таке вам подякувати за те, що ви дивились нас. Будьте на позитиві, будьте з нами. Е, і обов'язково любіть нас, бо тому що ми вас любимо. Ми вже вашені конкретно, я вже п'яний чуть-чуть. Ні, ти п'яний трохи?
Е.
Я вже п'яний капець, я не знаю, що таке робиться.
Та що ти молоде, блядь, мені, мені похуй все.
Діду похуй, а я вже, блядь, вашений в кенкренчинчингбал.
Горівки я не п'ю, фу, а.
Фу нахуй, горівку ми не п'ємо, бо тому що ми вживаємо десь колись хмельницьке. Сьогодні так вийшло, що ми вгатили дохуя пива, це нас десять бутилок було.
Та що вони, ми п'ємо потрошки, да.
Ну ми не все пили, дід, правильно? Ми потрошки п'ємо. Ми дякуємо вам, що ви подивилися разом з моїм дідусом випуск дев'ятий Розчерепашу шоу. У нас було питання про пиво, і це трошечки нагадує, що що не п'єш?
Що ти пиздиш?
І так, все, ми завершуємо це відео і хочемо вас попросити підписатися на YouTube канал, поставити вподобайк і обов'язково залишити свій комент. З вами був я, внук Саша, і
Так. Дід Толя.
дякую, що ви з нами є, і любимо вас, поважаємо.
Бери воно.